Особливий Шевченко. Коломийська організація Українського товариства сліпих по-своєму відзначила двохсотріччя Великого Кобзаря. Того дня звучали його вірші і пісні, були і спеціально запрошені гості.
У вузькому колі та в теплій невимушеній атмосфері. Саме так Коломийська організація Українського товариства сліпих вшанувала день народження Тараса Шевченка. На захід запросили гостей з району – Ковалівський хор під керівництвом Оксани Неміш.
Ми зібрались тут, щоб відзначити його день народження, щоб повернутися у минуле, щоб згадати його життя, яке він проживав, і в своїх роздумах роздумувати, як, яка унікальна людина була, яку земля наша українська народила.
Хор виконував пісні за творами Шевченка, а присутні інваліди позору декламували вірші Кобзаря.
Вірші наші читають інваліди позору. Значить, Марилю Теофіла, інвалід першої групи позору, Дудчак Галина, Микитюк Микола, теж без, інвалід першої групи, Воронцова Віра Епіфанівна, інвалід першої групи позору, Барасюк Марія Васильівна, ну і інші. Дуже багато наших є людей з вадами зору, які не могли прийти сюди, але вони душею тут присутні на нашому святі.
Зараз товариство сліпих має двісті п'ятнадцять членів з міста і району. Людям, обділеним можливістю бачити світ, живеться нелегко. Та добре, що на Коломийщині є багато небайдужих, зазначає голова організації Марія Кошелєва.
Хочу подякувати депутатам міської ради, голові міської, міської ради за те, що нам ніколи не байдуже не проходять повз нас. Теж хочу згадати добрим словом і керівників райдержадміністрації. Вони теж теж дуже чуйно ставляться до моїх членів товариства. Я ще хочу подякувати депутату Любомиру Глушкову, бо він дуже нам допомагає. І ще ось як я звертаюся до бувшого голови Юрія Овчаренка, він з такою любов'ю, з такою теплотою приймає як мене, так і моїх інвалідів.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».